Audio Jungle. Audio Jungle.
Україні! Героям слава! Кажуть, що діти — ангели миру. Ось, ми також діти і ми також прагнемо миру. О Боже єдиний, здійсни мою мрію.
Не діли нашу землю на захід і схід. Бо всі ми єдині, всі ми сім'я, усіх нас одна батьківщина, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров.
За волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли. За неї Шевченко ще благав, у віршах своїх він про неї писав, писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу. Бо звір стоголовий вже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоб брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг, щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий здіймався аж до неба. А більше для щастя нічого не треба. Слава Україні! Героям слава!
Діти — ангели миру. Я дуже хочу, щоб на сході закінчилася війна і щоб був мир. Я дуже хочу, щоб вояки лишилися зі своїми кінцівками і приїхали живі і здорові.
Віримо, повертайтесь з перемогою і стріляйте тих москалів.
Воїни, дякую за те, що ви нас захищаєте, за те, що ми тут живемо.
Солдати, що ви ризикуєте своїм життям заради нас.
Я дякую вам за те, що ви рятуєте нашу країну від ворожої сили.
Підтримуємо. Бажаємо вам здоров'я, щоб ви охороняли нашу країну.
І ми дуже бажаємо, щоб ви повернулися живими з війни. Ми хочемо, щоб ця війна була за наші.
Я хочу від всього серця вам побажати, щоб ви прийшли з перемогою і ніколи не здавалися на такому великому шляху. Я вам хочу сказати, щоб ви були сильні.
Дорогі солдати, ми вас дуже любимо, ми вас підтримуємо і дуже просимо, повертайтесь живими, повертайтеся з перемогою. Всього вам найкращого. Будьте здоровими, щасливими, всього вам найкращого.
Тримайтеся і відстоюйте свої права.
Українські солдати, ми за вас дуже переживаємо, молимося, ми бажаємо, щоб ви перемогли агресора.
Діти — це майбутнє кожної держави. Оскільки в нашій країні сталася така складна ситуація, у нас триває неоголошена війна, ми дуже переживаємо за наших бійців, за наших захисників. Єдине, що можемо їх підтримати, це щирою молитвою. Ми просимо Бога, щоб він дав їм здоров'я, витривалості і терпіння.
Ми щиро віримо, що ви повернетеся живими до своїх родин, і наша країна знову Буде єдина, і ми будемо разом.
Тому ми хочемо попросити у Бога перемоги для нашої держави. Повертайтесь живими.
Дорогі воїни української армії, ми вас любимо і дуже чекаємо. Ми вдячні, що ви захищаєте нашу країну.
Дорогі воїни АТО, ми віримо в вас і в вашу перемогу. Повертайтесь живими і здоровими. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі воїни, ми хочемо, щоб ви поверталися живими і щоб у вас все було добре. І ми будемо молитися за вас.
Дорогі воїни, ми любимо вас за те, що ви захищаєте нас, нашу країну, щоб ми спали спокійно. Слава Україні!
Ми вас віримо.
Україна переможе!
Там тримайтесь, не скучайте. Слава Україні!
Повертайтесь живими.
Ми вас підтримуємо, повертайтеся живими.
Я завжди дивлюсь телевізор, що вам там стається, я співчуваю вам.
Я хочу, щоб ви були там здорові, щоб вам було тепло і щоб у вас все було добре.
Слава Україні! Ми віримо, що ви переможете. Повертайтеся живими.
Я вірю, що Україна буде незалежною і повертайтеся живими, бо я за вами дуже скучаю.
Повертайтеся скоріше і живими.
Я хочу побажати вам, щоб ви трималися всі. Я вірю в нашу перемогу. Будьте здорові, щасливі і радісні.
Вірю в вашу перемогу. Ми з вами. Тримайтеся. Перемога за нами.
Мати здоров'я і ми віримо в вашу перемогу.
Віримо, ми завжди подумки з вами і віримо в те, що ви переможете, і повертайтеся живими.
Ми надіємося, що наші слова принесуть мир Україні і Україна переможе. Слава Україні!
Audio Jungle. Audio Jungle.